Вміють користуватися інтернетом, і навіть у нас є такі самі громадські ради в інших обласних центрах, ми вийшли б і поцікавилися. А ви ж розумієте, ранком довели, сьогодні ввечері обговорюємо. Ну, ми сьогодні йшли, я не знав, кого будемо говорити. Сказали, десь товариш з Дніпропетровська.
Совершенно верно.
Я позицію громадської ради доведу міському голові.
Так, ви хотіли бачити на цій посаді Кривого, знаючи його напрацювання
Великий вроде
Да, це
в цій сфері.
хест.
наша от пропозиція від громадської ради. Я людина досвідчена, досвід має це все. Ну, це наша. І щоб ми, я це все вже висказав, не буду повторятися.
Побажання громади. Так, Юлія Сергіївна, я теж підтримую.
Я зрозуміла, та я це доведу, так.
Я теж підтримую, тому що я особисто зверталася з рекомендацією до міського голови, і мені теж шкода, що вони мої рекомендації щодо Кривого на посаді взагалі не враховані. І що це думка громадськості вийшло так, що вона взагалі не врахована. Я нічого особисто не маю ніяких претензій до кандидата цього, але мені трошки шкода і досить неприємно зараз, що взагалі думка громадськості була проігнорована. Відверто. Проігнорована просто.
Знаючи за дев'ять місяців роботу Кривого в цій сфері по комунальному майні, скільки він перепрацював, да, проаналізував, це дуже великий, дуже великий кусок роботи, яка зроблена.
Зробив для громади.
І ця робота не буде використана на користь нашої громади.
Що нема чим рішати, що ви мені говорите?